Всім привіт, з вами знову головний інженер Славко і це рубрика Огляд корпусів. Сьогоднішній наш гість — бюджетний корпус Vinga C S двісті шістнадцять B. Пакет пінопласт зазвичай. На момент запису відео, це п'ятнадцяте січня двадцять четвертого року, вартість такого корпусу від дев'ятисот гривень. Е, що він собою являє? Це ось така невеличка чорна коробка. Е, в принципі, він легенький, відразу відчувається, що він бюджетний. І що ж, почнемо з зовнішніх сторін. два сантиметри відкладаємо на заглушку P C I Express. Довжина у нього триста п'ятдесят вісім міліметрів, тобто тридцять шість сантиметрів, округлюючи, сорок п'ять сантиметрів висота і ширина даного корпусу до двадцяти сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять міліметрів. Так, що нас зустрічає ззовні? Гартоване скло на чотирьох гвинтах, гвинти з пластиковими голівками. В принципі, скло не має шкодити чи царапати. Скло знаходиться в одному, в одній площині із гранню корпусу за, за подліцо. Не знаю, як це, не пам'ятаю, як це українською. Ось, гляну зараз. Так, динь-динь-динь. Так, за подліцо. Чи так і буде за подліцо. Ну ок, нехай. Нехай так. Е, так, далі. Передня панелька. Е, металева сітка. М, здається, вона не знімається. Зараз. Передня панель. Ага, металева сітка не знімається, вона тримається безпосередньо на пластиковій сітці. У нас, як бачимо, всі порти у нас розташувалися на самій передній панелі. Кнопка вимкнення, перезавантаження, два U S B два нуль, U S B три нуль і два джеки. Виконані вони ось в такому, ось в такому виконанні. Ось, в принципі, це можна відкласти. Так, далі. Права сторона. Металева панель із невеличкою такою вентиляцією. Для чого не знаю. Напевно, такий дизайн, але прикольно.
Метал доволі таки тоненький. Ну, в принципі, і корпус бюджетний. Тому нічого дивного. Так, що у нас тут ще? Пакетик з гвинтами, гвинти сірого кольору, не фарбовані. Виглядають так собі. Ось. І тут мінімальний їх набір. Ну, але вже що є. Так, по задній частині. Посадкове місце під сто двадцять міліметрів вентилятор. Слабенька, слабеньке відношення площі отворів до загальної площі. Ось, ну, буде погано так собі продувати. Багаторазова одна заглушка і шість одноразових. Ця фіксатор знімається гвинт і він витягається. Не, не, не найзручніша конструкція, ось, але в принципі в бюджетному корпусі більш що ще очікувати. Посадкове місце під блок живлення. Ніжки пластикові, невеличка така сіточка під блок живлення. І бачимо посадкове місця під два і п'ять диск і три і п'ять диск. Кожух, кожух з вентиляцією, просто з вентиляцією. І тут ми також спостерігаємо посадкові місця під два і п'ять диск і під три і п'ять диск. А, так, що у нас тут ззаду іще? По цьому я сказав, бачимо отвори. В принципі, метал не дуже товстий, але за рахунок виштамповки доволі таки непогано тримається, як на свою товщину. Бачимо купу отворів для прокладення кабелів, вони доволі таки великі. Отвори це якщо у вас маленька материнка, оці призначені зручні. Ось, але якщо сюди двадцять чотири піни прокладувати, то кришка не закриється, дуже мало місця. Тому я завжди прокладаю або сюди, або сюди двадцять чотири піни на будь-яку збірку. Потім по відстані візьмемо найнезручнішу ось цю виштамповку. У ній буквально що рулетка така до сантиметра. Тобто дуже, дуже мало місця. Ось, але ось в цьому каналі, якщо можна так назвати, десь п'ятнадцять-сімнадцять міліметрів. Тобто місця для прокладки кабелів тут не дуже багато. Е, максимум, що тут можна нормально прокласти, це шлейфи від передньої панелі е, для мікро ей ті екс материнки або для ей ті екс материнки. І живлення процесору, там чотири чи вісім пін. двадцять чотири піна, як я сказав, краще кидати по цьому каналу, тому що там зазвичай такий товстий кабель, е, ну, жмут, краще, краще кидати сюди. Е, по відстанях, якщо у вас немає, тут немає жорстких дисків, то у вас тут буде тридцять сантиметрів для блоку живлення з кабелями. Але якщо ви сюди встановите жорсткий диск, То у вас, ну, в принципі, невеликий, ось, місця багато не займає по, по висоті. Але так, на всяк випадок, у вас тут сто шістдесят, сто шістдесят міліметрів буде всього. Так, тепер переходимо до середньої частини. Всередині нас зустрічає шість передвстановлених стійок, ще три є в комплекті. Ось, е- потім отвори, як я вже сказав, перфорація, в принципі, ні, нічого такого незвичайного. Звичайний бюджетний корпус. Верхня панель. Е- верхня панель у нас без сітки на магнітах, тобто просто чотири вентилятори прикручуються е- і все. Отвори є, вони доволі таки великі, але я думаю, що загальна площа все одно буде невеликою, тобто буде де, де, буде створювати доволі таки помітний опір для продування повітря. Але маємо, що маємо, як і тут, в принципі. На передній панелі ми можемо встановити максимум триста двадцять міліметрів вентилятори зсередини, бо ззовні нам не дасть о, дизайн нашої передньої панелі. Ось, в принципі, це і все. По висоті кулера а нічого не сказано. Але звичайно, якісь там на чотири теплотрубки в районі ста шістдесяти міліметрів сюди стає, я перевіряв, вже не раз збирав в цьому корпусі системи. Ось систему рідинного охолодження сюди точно не варто ставити, бо, по-перше, нікуди, по-друге, нікуди. Ось. Але загалом за дев'ятсот гривень доволі таки непоганий корпус для бюджетної збірки. Ось. Загалом шасі тримається непогано, але ну, на свої кошти корпус відмінний, я б сказав. Тому, в принципі, також можна рекомендувати до покупки для ваших бюджетних збірок. Якщо потрібна хороша вентиляція, там, щоб було видно ваше підсвічування і бла-бла-бла. Ось. В принципі, я думаю, на цьому все. Якщо є питання, пишіть в коментарі, лайкайте, підписуйтесь. І до наступного огляду. Дякую за увагу!